Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, вам подобається пізнавати природу. Ще одним способом взаємозв'язків між організмами є хижацтво і паразитизм. Серед хижаків є великі – тигри, леви, вовки, лисиці, і малі – сонечка, мурахи, деякі одноклітинні тварини. І паразити, і хижаки живуть за рахунок жертви. Але паразит використовує живий організм, а хижак убиває жертву. Хижаки – це організми, які живляться іншими організмами. Найбільше хижаків серед тварин. Вони мають вражаючий арсенал пристосувань, щоб спочатку наздогнати, підстерегти чи підманити, а потім убити здобич. Наприклад, у куниці, гепарда чи лева сильні кінцівки, швидкий біг, гострі зуби. Сови, орли, соколи мають добрий зір, гачкуватий дзьоб, розвинені крила. Змії вбивають своїх жертв отрутою чи душать їх. Жаби, хамелеони, мурахоїди полюють липкими й довгими язиками. Для полювання хижі тварини можуть використовувати гучні звуки, електричний струм, струмінь води. Так раки-лускуни клацають своєю більшою клешнею й оглушають жертву. Електричні вугрі паралізують здобич електричним розрядом, а риба-бризкун вистрілює цівкою води. Деякі тварини будують спеціальні пастки. Павуки роблять липку павутину. Мурашиний лев вириває лійкоподібну ямку у піску. Ми вже знаємо про рослин-хижаків – росичку круглолисту та венерину мухоловку. Трапляються хижі організми серед грибів. Деякі водні й ґрунтові гриби теж полюють на здобич. Для цього використовують нитки своєї грибниці, яка утворює петлі, гачки, тенета. Хижаки й жертви пристосувалися одне до одного. На різні способи виявлення й нападу хижаків у жертв є свої способи захисту. Захисне забарвлення, тверді панцири, шипи, швидка втеча, протиотрута. А зараз поговоримо про паразитів. Один з організмів, якого називають хазяїном, забезпечує іншого їжею та притулком. Інший організм – дармоїд, що завдає шкоди, називають паразит. Може видаватися дивним, але це доволі поширена форма взаємовідносин між організмами в природі. Паразитами є хвороботворні бактерії, що спричинюють захворювання рослин, тварин і людини. Трутовики, яких ми бачимо на стовбурах дерев, фітофтора на картоплі чи помідорах.
У царстві тварин паразитизм часто трапляється серед червів та комах. Наприклад, аскарида людська, собачий кліщ, блохи, воші. Є паразити серед квіткових рослин – це повитиця польова та Петрів хрест. Внутрішні паразити можуть поселятися всередині тіла хазяїна, де живляться соками або вже готовою перетравленою їжею. Паразитів, які живуть на тілі хазяїна, називають зовнішніми паразитами. Живляться вони клітинами покривів, кров'ю. Паразитизм – це приклад симбіозу, оскільки хазяїн і паразит співіснують між собою. Їх пристосування є взаємними. Особливості паразита спрямовані на прикріплення та споживання, а у хазяїна формується пристосування для того, щоб захиститися від непроханого мешканця. Бажаю вам успіху і гарних результатів!